Професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду демократичні ініціативи Олексій Гарань з нами. Пане професоре, вечір добрий.
Добрий вечір. Я завжди із задоволенням слухаю пана Андрія. І я хочу почати з мого питання до нього. Може, він бачив. Пане Андрію, ви говорили про е, цю угоду про критичні мінерали, так, рідкоземельні. А скажіть, будь ласка, хтось побачив все-таки оці два додатки до цієї угоди чи ні?
Це не додатки, це, це не додатки, це те, що називається корпоративні документи про створення фонду.
По-моєму, ні. Так, так.
Е, їх ніхто не бачив, бо вони, ще раз, це корпоративні документи, які не підлягають розповсюдженню.
Так. Не бачив. Ну як?
Ми їх не бачили.
Не бачила. Ну, да, бо це важливо, да, бо були застереження при ратифікації, які якраз зробили опозиціонери, щоб це не суперечило.
Ну, дивіться, всі про це пам'ятають, всі про це пам'ятають. Е, індивідуально були розмови з Свириденко ще до ратифікації. Я публічно це підтверджував. Я з нею розмовляв з декількома своїми колегами в ніч перед ратифікацією. Е, нам тоді показували деякі драфти, які є конфіденційні відповідно до американського законодавства і не можуть е, публікуватися. І, в принципі, нічого там трагічного я не бачив. Тому для мене вся ця історія, перш за все, полягає в тому, що я б дуже хотів, щоб і Свириденко, і новий міністр в Штатах добилися головного. Це щоб Сполучені Штати в цей фонд вкладали зброю. І оце буде саме ідеальний варіант розвитку подій. А потім років через сто ми з нею розрахуємося.
Так, ну це все правильно, да. Єдине, що, що я б тут хотів зробити застереження, що все-таки не все тут достаточно ясно. Так, і ми сподіваємося на позитивний розвиток подій, так, як ви говорите, всі сподіваються, бо ми в цьому зацікавлені. Але треба мати на увазі, що там небезпеки потенційно все-таки лишаються.
Саме так.
Корисна інформація. Дякуємо за акцент. Ми, власне, багато сьогодні говорили у цій студії про Кабінет міністрів, обрання нового прем'єра. От, власне, під час висунення кандидатури нового прем'єра, затвердження нового Кабміну було не дотримано ряд процедур. Чи є у вас розуміння, чому? Якийсь поспіх, недотримання звичайних процедур, які передбачені законом. Що завадило?
Добре, давайте. Я написав з цього приводу колонку, але оскільки, знову ж таки, пан Андрій юрист, давайте перевіримо. Значить, дивіться, що написано в статті в Конституції. В Конституції написано, що, е, до речі, роль в призначенні президента в призначенні прем'єра за Конституцією, вона є дуже формальною насправді. І взагалі це зайвий, зайвий рядок прописано. В Конституції написано, що призначається прем'єр-міністр більшістю Ради, яка складає коаліція депутатських фракцій, або в нашому е, випадку монобільшості, і за пропозицією цієї, так, вноситься ця кандидатура. Тобто мало бути оце от внесення цієї кандидатури з боку, в даному випадку, е, монобільшості. Потім президент, президент цю кандидатуру вносить в парламент, парламент. І парламент уже затверджує. До речі, я хотів би сказати, що насправді у президента немає можливості відхилити цю кандидатуру. Коли е, запропонували кандидатуру Януковича в дві тисячі шостому році, ну, все думали, придумували в е, секретаріаті, тоді це був, здається, секретаріат президента, і не знайшли підстав, як це можна повернути. Отже, значить, ми розуміємо, якби реально, що відбулося, чому відбулося, тому що дійсно у... вдалося знайти більшість голосів для того, щоб це е, кандидатуру прем'єра затвердити. А, є питання, чи досі є належна кількість слуг для того, щоб це вважалося е, саме монобільшістю, так, бо ми бачили, що голосував лише двісті один слуга за призначення Свириденка. Але от не було навіть цього формального подання. Знову ж таки, якщо пан Андрій знає, може мене поправити, але мало бути це подання. Сьогодні я уважно слухав Веніславського, одного з членів «Слуг народу», юриста, от, але він дуже-дуже так петляв, пояснюючи, а чому ж так було зроблено. І його теза була така, ну, умовно кажучи, ми ж всі знаємо, що все одно фракція його підтримує, тому тут суперечностей не було. А формально мало бути подання президенту. Тобто про, подаємо пропозицію, вносимо кандидатуру Юлії Свириденка. А у нас було все навпаки. Тобто президент оголосив, що це буде пані Юлія, а потім він зустрічається з фракцією, пояснює, чому це треба зробити, чому треба голосувати а, за інших кандидатів в уряд. І потім вже відбулося те, що відбулося. Як на мене, знову ж таки, це було не потрібне порушення цієї формальності. Це було достатньо легко зробити. Ну, якщо навіть не в самій Раді, бо мені казали, що, ну, мовляв, немає процедури, не прописано, як все це робиться, це не обов'язково робити в Раді. Ну, колись робилося. Але, е, але в даному випадку е, мені здається, що бодай формально це можна було зробити.
Це не було зроблено. Чому? Я не розумію. Тобто це ці речі, коли, маючи більшість, можна щось робити, так, в межах закону. Ми можемо згадати початок діяльності парламенту, оцю от так званий, е, як це називалося, шалений зелений принтер, от, де не звертали увагу на е, процедури. Я тоді не міг зрозуміти, для чого це робити, бо можна зробити все по процедурі. Проголосують, нема потреби. Нема потреби обходити якби правові моменти. Ну і тут також, я думаю, що ми все одно розуміли, що за тим стоїть Офіс президента, але бодай було б дотримано формальний момент.
Пане професоре, ще одна е, історія для вас. Статистику сьогодні Мін'юст оприлюднив через «Українську правду». А за перше півріччя двадцять п'ятого року в Україні народилося понад вісімдесят шість тисяч немовлят, але понад двісті сорок дев'ять тисяч людей померли. Чим нам загрожують такі показники демографії?
Ну, відповідь очевидна, я думаю, що це все-таки питання не, по мене, не до мене, да, соціально-демографічні, да, я не займаюся. А висновки абсолютно очевидні. Якщо можна, тоді я додам до призначення уряду наступний момент, що ми не почули жодного слова про можливість справжньої коаліції, там, уряду народної довіри, єдності, як завгодно можна це назвати. Ми про це не почули. Так, нічого. Тобто, ну, від опозиції почули, від Європейської солідарності. Я не є ідеалістом, я насправді розумію, що дуже важко склепати було б цей уряд національної єдності, але бодай можна було б попробувати. Попробувати, так? А, ну, на Банковій нема такого завдання, так, їм це не потрібно. Це перший момент. Другий момент, про що я хотів сказати, теж для мене несподіваний. Я вже згадував, що голосував лише двісті один слуга, і насправді формально фракції двісті тридцять один, так, дає статистика двісті тридцять один слуга народу, так, тобто це дійсно монобільшість. А скільки насправді зараз, ми не знаємо. Тому що, ну, багато людей, вони, ну, реально не, не підтримують той курс, якби. І у мене це склалася така паралель певна з дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський казав, що, сказав, що не було коаліції. А тодішня коаліція, навіть якщо там не було вже більшості, вона казала, а у нас є більшість. А Зеленський каже, ні, у нас немає більшості, я розпускаю Верховну Раду. І звернулися тоді в Конституційний суд, який сказав, а у нас немає законної можливості, не прописано, як перевірити наявність або ненаявність коаліції. Тому тоді Конституційний суд сказав, що ну треба йти тоді спитати у народу. Звісно, цікаве рішення. От. А зараз теж насправді ми не знаємо, є ця більшість чи її немає. Знову ж таки, ми бачимо, що по факту разом з ситуативними союзниками, а може з тактичними, я б сказав, союзниками, да? Тобто там є е, два уламки партії регіонів, вибачте, О П З Ж і дві бізнес-групи депутатські. От, то реально це є. Голосування це показало. Але саме в тому вигляді, як це починалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що саме одна фракція складає більшість і отже є монобільшість, тут можна ставити теж питання.
Пане професоре, дякуємо за думки, дякуємо за ваш час. Професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду демократичні ініціативи Олексій Гарань був з нами на зв'язку. Пане Андрій, ну є в нас монобільшість чи нема? Давайте от тоді пану професору відповімо.